Цікаві факти про природу. Ти знаєш, що дерева можуть спілкуватися між собою за допомогою коренів? Цвітіння деяких квітів можна побачити лише раз на кілька років. Дельфіни – одні з найрозумніших тварин на землі. Вони можуть співати та розпізнавати своїх друзів за голосом. Більшість льодовиків у світі перебуває під загрозою танення через зміну клімату. Блискавка нагріває повітря до температури в п'ять разів вищої, ніж температура на сонці. Небо може мати більше ніж десять тисяч відтінків синього, залежно від часу доби і погоди. На Землі існує більше восьми мільйонів видів тварин, багато з яких ми ще навіть не відкрили. Туман утворюється, коли холодне повітря стикається з теплими водами чи землею. Кожне листя, яке падає, це частинка життя природи, що відновлюється. Природа – це справжнє диво, бережемо її разом. Підписуйся на наш канал, щоб дізнатися більше цікавих фактів про природу.